Всім доброго ранку, дев'яте березня. Покажу, чим займаюсь. Зараз покажу. Вчора я робила паштет. Ми купили легені, печінку, серце і кусок сала, так, що, кусок щоки свинячої. Відварили, перетушили, перекрутили. І я чотири години проварила. чотири години баночки кипіли, стерилізувалися, отак правильно сказати, так? Сало закрила. Сьогодні відварила вже горох і квасолю. Це буде така у нас тушонка з м'язком. Квасоля, горох, тушиться м'яско свиняче. Шматочками я порізала і тушу легенько. Ось так. Так, тут я прокип'ятила кришки, а в духовці стоять банки. О. Оце так. Готую. Готую тушонку Сережі на роботу. Це все я йому готую. Так що так. Всім доброго дня і доброго всім настрою. Я вже заморилася, то <laughs> мені вже недобре. Все, давайте. Порізала шматочками і пару кусочків сала. І тушу. Тушу до готовності. Далі покажу, як буду робити. Так, приготувала я баночки, лаврушку кинула, перчик, все покидала, квасолька зварена, горох зварений, м'яско стушене, кришки готові. Все. Зараз будемо накладати і ставити у касету. Покажемо вам. Сережа м'ясо розложив по баночках. Я поки займаюся шурпою. Так, готую шурпу. Ребра зварила, кидаю цибулю і моркву. Так, ось Сережа кидає сіль. Дивіться, неповну чайну ложечку на баночку. Ось так, бачите. Щас скажу. Тут не вистачило, зараз зваримо ще каші гречки. У баночки доливаємо кип'ятку, щоб не сухе було.
Так, ну все понятно, да?
Це не видно було, що це рубашка.
Так, Сережа ставить.
Та опять Сережа.
Ставить в касету тушонку. Опять Сережа. А хто ж? Я буду ставити. Ти. Отак. Це він колись сам зварив таке. От. Потім покажемо далі. Так, в шурпу вкинула дві ложки томату і дві ложки аджики домашньої. Смачненько. Це ось кусок резинки, бачите? Це резинка. І зверху так само буде. Все, покажу вам ближче. Ось він такі понадівав трубочки, шайбочки, гаєчки. Це резинка, це желізо. Зараз позакручує ключом. Ось таким чином. Все.
Доливаємо води.
Водички долі. І від закипання чотири години. Да, Сережа? Все. Так, сьогодні мию п'ятий інкубатор. Зверху, всередині і тут пол. Це верандочка у нас. Тут у нас п'ятий інкубатор. Так, інкубатор помитий. Ось так повороти у нас працюють, щоб ви бачили. Мене там хтось питав, як у вас працюють повороти. А як це показати, щоб і там було видно, і тут?
Механічний.
Мене якийсь мужчина питав, як ми робимо повороти. Ну, Сережа показує, дивіться.
На осі.
На усі оцей весь барабан.
Весь барабан стоїть на осі. Зафіксував. Тепер в ту сторону сорок п'ять градусів. І тут зафіксував. Все.
От і все. І, і, і нейтрально посередині. От. Як треба закладати, чи переносити, чи ну.
При закладці. При закладці.
Ось так. Покажу вам ближче. Ось тут на ручці така дирочка. І витягуєш оцей фіксатор. І тут дирочка на інкубаторі. Раз, і все. От вам поворот. Тепер в цю сторону. Тоже дирочка. Ось. О, бачите, можна одною рукою, ну це без яїць. З яйцями так не зробиш.
Все. І ставимо ось так посередині. Це, як то кажуть, останній штрих. Тут помила, це у нас верандочка маленька, тут один інкубатор. То вікно ми затулили, щоб світло не падало. Ось так, все. Закінчила. Чекаємо яйця і будемо закладати. Так, чотири години кипіли банки, виключаємо. Все. Відкривати будемо аж завтра, коли прохолоне. Біжимо сніжком, себе рятувати. На вулиці тепло. Треба йти. Так не хочеться. Ну треба йти себе рятувати, дівчата, бо, бо капець. Капець капецний. Вчора шоколадка, вчора. Що ще вчора? Ага, сьогодні згущенка півбанки. Отак. Та що ж це таке? Пішли, Сніжок. Сніжок, ти де побіг? Ой, з трудом, з трудом я себе, з трудом я себе уговарюю. Господи. Іду, так мені важко, що це капець. Ну просто йду, я знаю, що завтра буде легше. Оце йду і за того. Кажу, давай сьогодні пройду хоч кружочок. Зарядку робити не буду. Дуже тяжко. Тільки оце поїла ще недавно. Ні. Поїла я, що я їла? Шурпу. Шурпу і паштет печінковий, той, що я робила. От. Це йду сама себе. Іду сама себе умовляю, Світа. Давай кружочок пройдемо сьогодні і все. От завтра ж буде легше вже набагато. Я просто це знаю. Так що, дівчатка, уговарюйте себе. Договарюйтеся з собою. Давайте, мені дуже тяжко, щоб ви знали, мені так тяжко сьогодні, що це, що це просто жесть. Так, шістнадцята п'ятдесят п'ять, ми вже на місці. Да, Сніжок? Да, каже, що вона така безсовісна. Оце таке там щось їсть неправильне. Так, буду йти. Навірно, мабуть, дівчата, це ще емоціональна складова оцього, оцього, те, що ми їмо неправильне.
Ну, не хочеться ж мені все розказувати, да? Що в мене? Що в мене робиться? Воно нікому не треба. От. Ну і отож ми заїдаємо свої проблеми. Заїдаємо солодким тим, чим не потрібно. Ой, ну нічого, дівчатка. Іду, господі, як же ж важко. Це жесть. Ну, ну нічого, нічого. Круг я сьогодні пройдусь, зарядку робити не буду. А сніжок, сніжок. Я, ти каже, правда. Ми сьогодні так пройдемося і все, і все. Так, я вже на місці, дівчата. Фу. Боже, наче я не круг пройшла, а три. І то мені було легше, <laughs> коли я три ходила. Фу, хай Бог милує. Фу-фу-фу. Ну що, трошки пороблю вправи. Не всі. Ну так, хоч трошки. Да. Давайте. Раз, два. Так, все, хороше. Гарно на вулиці, сонце таке, тепло. М, що ж як? Слаба я. Пишуть мені, що ти завдяки тобі, хтось мені, а, сьогодні написала дівчинка. Завдяки тобі я схудла. Ні, дівчата, завдяки собі ви худнете, не мені. Я ось. Фух. Ну, нічого. Сьогодні такий день.
Так, завтра буде легше. Все проходить і це пройде. І буде, буде завтра краще, завтра буде легше, отак. І все. Так, дівчатка, все. На сьогодні все. Дома включатись вже не буду, там нема що. Їсти вже не буду на вечір, нічого. Завтра, ви знаєте, я думаю, попробувати молоко чай попити цілий день. Мабуть, я так і зроблю. Завтра поп'ю молоко чай, щоб скинути оце все. Фух. Так, ну все, завтра скажу, буду, не буду. Це таке. Завтра ми їдемо на базар, будемо скупу-, скупляти яйця і будемо вже закладати у вівторок першу партію на курчатка. Ну все. До завтра, мої дорогенькі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.